Чи вимикають у вас зараз світло вдома?
Звісно.
Згідно з графіками?
Ну, так. Дома так, да.
Світло вимикають. Систематично, на довгий час, на довгий час. Да, згідно черг, да.
В данный момент ушла без света.
Ну, война, вот, приспосабливаемся как есть.
Це нормально, терпим. А що робити? Війна.
Мы в специфическом районе живем, в котором свет не отключают. Поэтому не приходится.
Бо в мене так зівпало, що в мене і на роботі, і вдома один і той же графік. Мені обирати приходиться або їхати працювати, <laughs> або вдома щось робити.
Покупаємо фонарики, лампочки, всякі прилади, щоб хоч як-то освітлювати, тому що виключають надовго.
Пристосувалися, з фонариком бігаю. Ну, жду, поки дадуть.
Ой, та пристосувалися вже, лампочок накупили, все вже. Ну, все одно важко в темну до пору доби. Ну так, не так мені, я на роботі не завжди світло є, а дитині важко.
Та ми не місцеві взагалі.
Ми не місцеві, ми живемо за містом.
Да. Ну, але негативно.
Да. Ну, в нас частні будинки, то маємо генератори. Ну, а взагалі, як не було генератора, то заряджаємо павербанки, телефони, пристосовуємося до графіків. Ну, тобто, звичайно, нічого такого.
А більше ж часу я займаюсь, ходжу на роботу.
Беседуем с мужем, общаемся, стараемся. Ну, у нас есть свет такой приобретенный. Мы его включаем, и что-то я стараюсь сделать.
Ну, я на кухне что-то делаю, там с фонариком, если очень темно. Вот, а муж так сидит себе. <laughs> Отдыхает, телевизор же, он телевизор смотрит, а так, ну, может, попадаем с фонариком даже бывает и кушаем.
Займаюся дитиною більш часу, да, у нас є дитина, а займаюся дитині, дитині 4 рочки.
Ті хатні справи, до котрих не доходило діло раніше, да. Я все переробила, кругом все поприбирала, все поперекладала, повикидала, ну, тобто я знайшла плюс в цьому. Зараз працюю за комп'ютерами, коли немає світла, я просто переходжу на ноутбук і таким чином працюю, або десь спускаюсь у кафе, де є інтернет і потрібно, ну, підлаштовуватись. Ну, викручуємося. Купили ж на роботі генератор, тому все підлаштовуємо для того, щоб можливо було працювати, бо платити ми ж повинні і налоги, воєнний збір, і оренду, і зарплатню, все потрібно робити, тому крутимось.
Ну так, в основному в телефоні, От, або прогулюємо собачку з внучками.
Можливо, сім'єю більше. Ага. Собачка довольна.
Звісно, собачка довольна, да, їй хватає фонарика.
Я зрозуміла. Можливо, час з сім'єю більше стали проводити.
Ну, якби,
Волке больше и нужен, и не нужен фонарик.
собачки не нужен.
Все равно будет бегать.
<laughs> Так що так час і проводимо.
Девочки, ну сейчас гуляю. А ночью лежу, жду, пока дадут.
Включаємо ці гірлянди, <laughs> дивимося в телефонах, наскільки це можливо, там читаємо, можемо спати.
Бачимося більше з рідними, <laughs> їздимо до родичів, да, проводимо більше время на вулиці.
Да. Спілкуємося. Гуляємо.